Сьогодні двадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття «Аплікація», тема заняття «Пожежна машина». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні в нас середа, і ми продовжуємо розмовляти на тему протипожежної безпеки. Сьогодні ми будемо робити аплікацію. Що саме ми будемо робити, зараз ви дізнаєтесь. Сідаємо зручненько і дивимось на екран. Так, дітки, ми продовжуємо з вами говорити про пожежників, про те, які вони сміливі, відважні, веселі. І сьогодні я пропоную вам зробити пожежну машину. Ми будемо робити аплікацію, але спочатку давайте з вами все ж пригадаємо, де чия машина. Шукаємо. Перший в нас пожежник. Так, його машина правильно вибрана. Далі поліцейський, лікар. Як називається машина? Так, швидка допомога у лікаря. І, звичайно, газова служба, ви знаєте цей номер один нуль чотири. Теж вибрали правильно. Зараз ми з вами поговоримо саме про пожежну машину. Скажіть мені, дітки, будь ласка, а чому вона червоного кольору? Так, звичайно, червоний колір ми бачимо здалеку. І, звичайно, всі машини пропускають пожежну машину, яку, яка мчиться на допомогу, е, при виникненні пожежі. Так? На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабині сидить. Його телефон сто один. Люди знають. І в разі пожежі завжди викликають. Так, дітки, роздивимось пожежну машину. А чи знаєте ви, що в пожежній машині дуже багато, м, обладнання, яке пожежники використовують при гасінні пожежі? Про деякі ми з вами говорили. І ось сьогодні я хочу, щоб ми ще раз з вами повторили. Роздивляємось. Тут у нас і чоботи, і лопата, так, і вогнегасник, і сокира, і відро. І всі ці приладдя знаходяться в пожежній машині. Таку пожежну машину я з вами і пропоную сьогодні зробити. Будемо робити аплікацію. Тож, готуємось.
І слухаємо уважно, що ми сьогодні будемо робити. Сьогодні для роботи нам знадобиться кольоровий папір, ватні диски, для чого я потім розкажу, клей олівець, звичайно, серветочка для того, щоб витерти ручки. Робимо спочатку фон. Можна взяти е, папір, а можна взяти картон, кому як спідручно. Я беру зелений фон, роблю на картон, намащую зелений папір, розгладжую його серветочкою, і ось такий плотний фон у мене з'явився. Так, тепер ми беремо аркуш червоного папіру і ножиці. Ще раз нагадую, дітки, хто не вміє користуватися ножицями, будь ласка, просіть своїх батьків. А хто вміє, той молодець. Вирізуємо прямокутник. Тримаємо ножиці правильно. Ви про це знаєте, так? Молодці. Машина пожежна буде складатися в нас з двох частин. З першої частини ми зробимо кабіну, а з іншої, ну, вже все інше. Подивіться. Тепер ми робимо віконечка. Нагадую вам, що пожежна машина має драбину, і тому ми її теж будемо сьогодні робити. А ватні диски нам знадобляться для того, щоб зробити колеса. Так, саме колеса. Як це робити, дивимось уважно. На столі в мене вже готова пожежна машина. А зараз я буду вирізувати драбинку. Дивимось, як це робиться. Головне вирізати рівненькі смужечки. Дві смужечки довгі, а посередині ось такі короткі. Подивіться. Ось така драбинка повинна у вас теж вийти, дітки. Перед тим, як клеїти спочатку, обов'язково треба викласти свою машинку на аркуш папіру. Якщо вам вона сподобається, тоді будемо починати клеїти.
Чорний папір нам потрібен для колес. Вирізуємо кружечки. Папір ми склали навпіл, і у нас одразу з'являється два однакових кружечка. Подивіться. Ми їх потрібно нам потім наклеїти на ватні диски посередині. Подивіться, яка краса виходить. Якщо вас все влаштовує, цю машину ми можемо наклеювати на ваш фон, який ви обираєте самостійно. Ось така краса, дітки, вийшла в мене. Як завжди, я буду чекати ваші роботи. Нічого складного тут. Тут немає складного нічого. Ви вирізати все вмієте. Я впевнена, дорослі вам допоможуть. І ви мені присилайте свої роботи. Я подивлюсь, які вони у вас гарні і охайні. А сьогодні наша зустріч закінчена. Я з вами прощаюсь. Всього вам найкращого. До побачення, до нових зустрічей!